Я Дзержинська Ольга. Я приїхала з міста Краматорськ. А у нас був дуже великий шлях до міста Боярки. Ми спочатку були у Кам'янець-Подільському, Хмельницька область, потім у Хмельницькому. А, і зараз ми знаходимося у Боярці під Києвом і дуже хочемо, щоб це була наша остання точка поки що, принаймні. Я голова молодіжної ради при Донецькій облдержадміністрації і активно займаюся молоддю, як молоддю, котра залишилася там, в Донецькій області, котра ще не виїхала, так і молоддю, котра знаходиться на, на різних куточках нашої України і Європи. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року ми займали, почали займатися питанням молоді В П О, тому що у нас дуже багато було студентів. К нам переїхало до Краматорська три заклади вищої освіти. І ми зрозуміли, що нам потрібно якось їх підтримувати, давати розуміти, що вони частинка України, що вони нам потрібні, тому що дуже великий стрес пережили саме молоді люди, і нам хотілося, щоб вони відчували цю підтримку від нас. І дуже класно була ця програма «Донбас Україна», де ми залучали абітурієнтів з підконтрольної території України. Ми допомагали їм вступити в наші заклади вищої освіти і навчатися, адаптуватися в Краматорську. Ми проводили також з дві тисячі чотирнадцятого року багато тренінгів, багато різних заходів для молоді В П О, щоб вони почувалися потрібними і частинкою нашого, нашої громади. А тому у нас дуже великий досвід, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, що робити з молоддю В П О і як допомагати їм, і як їх, ну, їхній психологічний стан, щоб було в нормі, щоб ну, не, не, ну, не побезпокоїти їх якось. Я дуже хотіла потрапити на програму «Сила». Я побачила, як, як звичайна ще взагалі людина, а, на гурті, побачила це оголошення і думаю, клас, я дуже хочу, чому б ні, у нас дуже така активна позиція була до цього, але нас не вистачало, ну, там, деяких скілів. Ну, ми працювали з молоддю В П О, але нам не, не вистачало там систематизації якоїсь, не вистачало якісних структурованих тренінгів. І тому мені дуже було цікаво, як же ж це робиться, як це буде робитися. А, бо там було прописано, що от амбасадори сили, наприклад, вони будуть проводити а, тренінги а, по програмі, котрі вони пройдуть попередньо тренінги для тренерів і самі потім будуть проводити тренінги. І мені було дуже цікаво, як же ж вони будуть, як, за якою методикою будуть вони проводити. Ось отак я попала до програми «Сила» і дуже задоволена, що ми ну, опинилися в неї. Тому що дійсно, окрім того, що я отримала дуже якісну методику проведення тренінгів, я познайомилася з дуже класними людьми, тренерами, дуже класними партнерами, дуже класними з хлопцями та дівчатами, тому що їх досвід, він також дуже класний, унікальний, і мені було дуже цікаво спілкуватися з ними і приймати цей досвід, і залучати потім їх як, як спеціалістів, як спікерів на свої заходи. А завдяки силі я познайомилася з нашою чудовою керівницею відділу молоді питань В П О при молодіжній раді, це з Дашею Дєцькою, і дуже задоволена цим знайомством, тому що дійсно для мене це дуже важливий, важлива людина, тому що ми дуже багато чого зробили, починаючи з, ну, з нашого знайомства. І завдяки програмі «Сила», а саме школи адвокації від А до Я, ми зрозуміли, що ми можемо спільно робити такі круті справи, і у нас дуже великий досвід, і ми можемо допомагати нашій молоді справлятися з, ну, з такими ж самими перепонами, які в них є. А зараз у нас дуже класний проєкт, котрий у нас був від «Сили». Ми дуже ним пишаємося. Це у нас був форум «Адаптація». Ми зібрали п'ятдесят представників молодіжних рад. Це були у нас як двадцять осіб онлайн, в офлайні, так і тридцять осіб в онлайні. Дуже великий, шалений був відбір, бо багато людей зареєструвалося, і ми, нам було дуже важко відбирати взагалі людей, тому що дуже великий попит був до нашої, до нашої ініціативи. Тому що молоді, ми зіштовхнулися з тим, що молоді місцевої дуже важко а, працювати з молоддю В П О. Вони не знають, що з ними робити, щоб їх, як правильно з ними вибудовувати відносини, які заходи будуть актуальними там для них. І тому це наша така практика, ось цей успішний кейс був дуже, дуже їм потрібен. Так, дуже велика різниця в тому, що, наприклад, при роботі в Краматорську ми розуміли, що у нас є досвід вже восьми років, і ми вже є пропрацьовані і тренінги, і заходи, котрі ми проводили з молоддю В П О. Тобто тут одна у нас сформована така ком'юніті. А коли ми працювали в Кам'янець-Подільському і в Хмельницькому, ми зрозуміли, що тут взагалі нічого не знають, ну, чули, але не були дуже готові до такої, такої кількості людей взагалі, так. А особливо молоді, тобто, що робити з цією молоддю, як з нею комунікувати, для них це було ну, дуже складно. І тому, коли ми приїхали в Кам'янець-Подільський, ми одразу пішли до міської влади і сказали, що ми готові їм допомагати і працювати з ними, і проводити заходи, як і для молоді В П О, так і для місцевої молоді, щоб ділитися своїм досвідом, бо потім ми ж там не назавжди, ми поїдемо, а цей наш досвід залишиться, і заходи ці також можна використовувати потім для молоді, котра буде приїжджати ще, ще, ще. От, зараз у Боярці тут дуже класно приймають переселенців, тому що вони також бачили а, частково такі, такі військові події, а, тому вони більше розуміють і, і більше так з розумінням відносяться і більше готові допомагати включатися в цей процес. А, і тому, поспілкувавшись також із місцевою владою, і з молоддю місцевою, ми бачимо, що вони готові йти на цей контакт і, і разом щось зробити. Що вони готові не тільки, щоб ми показували їм, як це працює, а ще й а, переймати досвід, там щось підказувати, щось а, доповнювати своїми ініціативами та ідеями. Ну, тому що це поклик душі, це моє таке заняття, котре... Ну, я люблю молодь, я люблю розвиток і дуже хочу, щоб була у нас розвинута держава, і тому я завжди готова допомогти, ну, якщо це навіть нічого не коштує. Ну, тож, тому що це більше як таке хобі, хтось там вишиває хрестиком, так, а хтось розвиває молодіжну політику. Ну, тобто у кожного своє позов серця. Дуже змінилося. А до двадцять четвертого лютого було на кращий, на кращий бік, тому що вже почалися і у нас адвокаційні кампанії стосовно житла для молоді, і гуманітарні заходи були проведені, дуже багата кількість розроблена. А тепер нам потрібно починати все спочатку, бо є дві різниці: молодь В П О, котра переміщена вже друге. А у них є вже досвід, як виживати, як взагалі там бути, і які проблеми вже у них є. Вони, вони знають, як ту довідку вже оформляти, що там потрібно і так далі. Молодь В П О, котра з цим штовхнулася нещодавно. Це також для них це новий взагалі досвід. І їм потрібно Заново все поясня-, пояснювати, заново дізнаватися ці проблеми, бо проблеми у них можуть бути різні, бо з різних областей вони виїхали. І тому починати спочатку, але з цим досвідом, котрий у нас був. В Хмельницькій області ми дуже багато чого зробили. А коли ми були в Кам'янець-Подольському, ми провели дуже велику кількість заходів, як для молоді, так і для дітей. А ми там сформували такий волонтерський, ну, волонтерську спілку дівчат та хлопців, котрі а, приїхали з різних куточків України. Це було і Дніпропетровська область, і Харківська область, і Київська, Чернігівська, Донецька, Луганська. А, тобто це було дуже велика кількість людей з різних областей, з різними проєктами. А, і ми всі об'єдналися і працювали над нашою спільною справою. А також ми об'єдналися з міською радою і там проводили різні ярмарки. А ми збирали кошти на допомогу військовим, на допомогу переселенцям. А, тобто дуже багато там таких от заходів проводили благодійних. А також проводили молодіжні заходи. А у нас навіть ми назвали це молодіжні посиденьки, а, щоб молодь мала приходити до нас, там є в них шатри від ЮНІСЕФ, і там нам дозволили проводити такі наші ці заходи. А от, і там ми збирали молодь та дітлахів. А, там ми розповіли, що такі квізи, розповіли, що такі різні тренінги, воркшопи проводили там на прокачку софт-скілів різних. А, тобто на лідерські якості. А, тобто дуже класно прокачали як їхню місцеву молодь, так і молодь В П О. У Хмельницькому а, було відкрито м, е, хаб гуманітарний, «Все буде добре, Хмельницький». А, там ми також працювали, а, проводили наші заходи різні. А ми там надали допомогу гуманітарну в рамках проєкту «Сила» а, і нашого проєкту а, «Школа адвокації для студентської молоді В П О». І потім проводили вже ось у липні місяці дуже класний, на мій погляд, проєкт – це «Ідіатон», адаптація, інновація. Він дуже такий класний, нам сподобалось те, що там було п'ять команд. Всього приймало участь тридцять чоловік і дівчат. І п'ять команд всіх сформувало п'ять проєктів своїх стартапів. І один проєкт вже є ФОПом, і ми дуже пишаємося. Це дуже крута у нас дівчина, вона відкрила свій салон краси екологічного напрямку. Так, і вже працює там і робить дуже класні речі, і дуже запрошуємо до неї.
І дуже така цікава ідея. Вона прийшла з одною ді- ідеєю і вийшла з цілим стартапом. Мене мотивує молодь Донеччини. Тільки молодь Донеччини, бо а, я дивлюся, щоб у них було все добре, щоб вони розвивалися, бо я знаю, що вони дивляться за мною, а, і я не можу бути якоюсь там слабою, або там скиглити, або казати, що я не можу це робити. Тому що молодь дивиться на мене, і вона каже, так, якщо вона може це робити, ми також це можемо робити і рухатися вперед. Я кожному кажу, що хто, якщо не ми. Якщо ми не будемо робити щось для молоді, ми будемо бачити те, що було в Радянському Союзі. Ну, тобто, ми хочемо, ви хочете так, щоб було? Ні, тому давайте рухатися. Все. Оце головне правило, котре я ну, кажу кожному і кожній представниці молоді.